Уявіть собі світ без болю, без хвороб і без смерті, світ, де не потрібно гарувати до сьомого поту, щоб прогодувати себе. Звучить як утопія, чи не так? Але що, як я скажу вам, що за однією з найвідоміших історій у світі ми були всього за крок від такого життя? Сьогодні ми проведемо уявний експеримент. Що, якби Адам і Єва сказали «ні» спокусі? Що, якби вони не з'їли той самий заборонений плід з древа пізнання? Як би виглядав наш світ, наша цивілізація і навіть ми самі? Приготуйтеся, бо відповіді можуть вас дуже здивувати. Давайте швидко освіжимо в пам'яті початкові дані. Райський сад, Едем. Двоє перших людей – Адам і Єва. Повна гармонія з природою та Творцем. І одне єдине правило – не їсти плодів з дерева пізнання добра і зла. Як ми знаємо, правило було порушене. Але в нашій часовій лінії, у нашому сценарії, все пішло інакше. Отже, розпочнімо нашу подорож у світ, де все пішло правильно. Перша і найголовніша зміна. Людство ніколи не покидає Едемський сад. Просто уявіть це на мить. Наш дім – це не планета з пустелями, льодовиками та бурхливими океанами. Наш дім – це вічно квітучий ідеальний сад. Тут немає зміни пір року у нашому розумінні. Немає виснажливої спеки чи пронизливого холоду. Завжди панує ідеальна комфортна весна. Дерева постійно усіяні соковитими плодами, а луки – яскравими квітами, річки течуть чистою прохолодною водою. Забудьте про землетруси, урагани чи посухи. Природа тут не стихія, з якою треба боротися, а турботлива мати. Це означає, що саме поняття «дім» як укриття від негоди просто не існує. Немає потреби будувати хатини чи печери. Увесь світ – це ваш безпечний і затишний дім. Людство не розселяється по планеті, не освоює нові землі, бо навіщо йти звідти, де вже є все? Уся цивілізація, якщо її можна так назвати, зосереджена в одному ідеальному місці. Це відправна точка, яка змінює абсолютно все, що буде далі. Та оскільки ми залишаємося в раю, то з нами відбувається ще одна, не менш важлива зміна. Ми залишаємося безсмертними. Смерть як кара за гріх просто не існує в нашій реальності. Задумайтеся, у нашому світі немає старості в звичному розумінні. Тіло не в'яне, сили не покидають. Ви ніколи не прощаєтеся з близькими, тому що вони нікуди не йдуть. Уявіть собі життя без страху втрати, без жалоби, без кладовищ. Життя не має кінцевої точки. Це не короткий відрізок часу, який потрібно встигнути прожити.
а нескінченний потік буття. Кожне сьогодні не наближає вас до кінця, а є просто ще одним днем у вічності. Усі стосунки, усі зв'язки вічні. Це повністю змінює наше сприйняття часу та сам сенс існування. Відсутність смерті стає фундаментальною основою всієї нашої психології. Д. Закономірним продовженням безсмертя є цілковита відсутність недуг. Наші тіла – це досконалі біологічні машини, які не знають збоїв. Забудьте про віруси, бактерії, генетичні мутації. Застуда, грип, алергії, рак – усі ці слова просто відсутні у нашому лексиконі. Поняття медицина ніколи не виникає. Навіщо потрібні лікарі, якщо ніхто не хворіє? Навіщо аптеки, якщо немає від чого лікувати? Хірургія, фармакологія, цілі галузі науки просто не виникають через непотрібність. Біль як симптом хвороби нам просто незнайомий. Ми не боїмося інфекцій, не приймаємося епідеміями. Наше тіло – це не тендітна посудина, яку потрібно оберігати і постійно лагодити. Це надійний, самодостатній інструмент для вічного та радісного життя в раю. Це стан абсолютного, непохитного здоров'я. Гаразд, а як щодо найбазовішої потреби – їжі? Тут усе ще простіше. Проблема голоду вирішена раз і назавжди. Уявіть, вам ніколи не треба думати про те, що ви їстимете завтра, через тиждень чи навіть через рік. Виснажлива праця в полі від світанку до заходу сонця, забудьте про це. Полювання на диких звірів, щоб прогодувати родину, такого просто не існує. Едемський сад – це нескінченний, самовідновлюваний шведський стіл. Дерева самі простягають вам стиглі плоди. Варто лише простягнути руку. Як наслідок, сільське господарство ніколи не винаходиться. Немає потреби орати землю, сіяти насіння і чекати на врожай. Немає потреби в сховищах, коморах та запасах на зиму. Вся економіка, заснована на виробництві та розподілі їжі, просто не виникає. Їжа – це не ресурс, за який треба боротися. Це просто даність, як повітря, яким ми дихаємо. А тепер поговоримо про наших сусідів по цьому саду, про тварин. У нашому світі є харчовий ланцюг, є хижаки та жертви. В Едемі ж такої концепції немає. Той самий біблійний образ, де лев спокійно лежить поряд з ягням, тут повсякденна дійсність. Хижаки не полюють на травоїдних, тому що в цьому немає потреби. Увесь тваринний світ харчується рослинною їжею, якої тут вдосталь. Страх перед диким звіром – одне з найдавніших людських почуттів.
Тут нам просто невідомий. Можна підійти й погладити тигра, ніби це домашнє кошеня, і зовсім не боятися, що він вас з'їсть. Змії тут не отруйні, павуки не становлять загрози. Тварини – це не джерело їжі, не матеріал для одягу і зовсім не загроза. Вони – наші супутники. Ми не царі природи, які її підкорюють. Ми – її гармонійна частина, її друзі та сусіди. Це світ абсолютної довіри та гармонії між усіма живими істотами. Пориньмо глибше в людську психологію. Що ж відбувається з нами, коли ми не розрізняємо добра і зла? Насамперед зникає сором та ніяковість і збентеження, які відчули Адам і Єва, усвідомивши свою наготу, у нашому сценарії ніколи не виникають. Поняття одягу як способу прикрити тіло просто відсутнє. Одяг не потрібен для захисту від холоду, і тим паче він не потрібен для дотримання соціальних норм та пристойності. Ми сприймаємо своє тіло природно, як будь-яку іншу частину природи. Без сорому не виникає і пов'язаних з ним складних емоцій, невпевненості в собі, комплексів щодо зовнішності, заздрощів до чужої краси. Ми живемо у стані абсолютної відкритості та прийняття себе й інших, як фізичного, так і емоційного. Це світ без масок і удавання. А, а тепер уявіть собі, що зникає і саме поняття зла. Усі ті темні почуття, які отрують наше життя. Заздрість, жадібність, гнів, брехня, зрада – їх просто немає в нашій палітрі емоцій. Навіщо заздрити сусідові, якщо у вас обох є все в нескінченному достатку? Навіщо накопичувати багатства, якщо все навколо спільне і доступне кожному? Навіщо обманювати, якщо немає жодної вигоди у брехні? Як наслідок, зі світу зникають конфлікти. Цілком. Немає дрібних побутових сварок через дрібниці, немає ворожнечі між сім'ями чи племенами. І, звісно ж, немає найстрашнішого винаходу людства, народженого з ненависті та жадібності, немає війн. Це світ, побудований на абсолютній чесності та взаєморозумінні, де слово «ворог» просто ніколи не було вигадане. Це суспільство ідеальної непохитної гармонії. М? А як же формуються наші стосунки з творцем усього цього дива? І тут відбувається ще одна докорінна зміна. У нашому світі релігія часто стає шляхом через посередників, священників, пророків, святих, через святі тексти. Ми шукаємо божественного у храмах, у молитвах, у ритуалах, Та у світі без гріхопадіння цієї дистанції просто не існує. Спілкування з Богом – це не ритуал і не молитва за розкладом, це постійний природний діалог, такий же простий, як розмова з другом під час прогулянки садом. Його присутність не потрібно доводити чи шукати, вона відчувається так само явно, як тепло сонця. Відповідно, ніколи не з'являються священники, пророки чи святі тексти. Навіщо потрібні тлумачі, якщо можна запитати безпосередньо, навіщо потрібні священні писання, якщо откровення відбувається щохвилини, релігія як інститут не виникає, немає потреби будувати храми, адже весь Едемський сад – це і є храм. Вірити – це не віра, а знання, пряме, особисте і беззаперечне. Б... Та тут постає цікаве питання, що ж відбувається зі свободою волі? Чи не перетворюємося ми на безвільних маріонеток у цьому ідеальному світі? Аж ніяк. Свобода волі нікуди не зникає. Адже саме завдяки їй Адам і Єва в нашій альтернативній історії зробили правильний вибір. Вони вирішили не їсти заборонений плід. Однак природа цієї свободи змінюється. У нашому світі свобода волі – це постійний вибір між добром і злом, творенням і руйнуванням. Натомість в Едемі, де зла як такого немає, свобода волі спрямована виключно на творення. Це вибір не між добре і погано, а між добре і ще краще. Наприклад, яке дерево посадити сьогодні, яку мелодію створити, яку нову грань цього чудового світу дослідити. Наша воля стає не інструментом боротьби зі спокусами, а інструментом чистого, незатьмареного творіння і пізнання. Зупинімося на ще одному важливому аспекті, на який вплинув гріх – народження дітей. У Біблії Єві було сказано: «У болях народжуватимеш дітей». Це прокляття стало невід'ємною частиною жіночого досвіду на тисячоліття, але в нашому сценарії цього прокляття просто немає. Процес народження дітей відбувається без болю та страждань. Це не випробування, яке потрібно перетерпіти, а природний і радісний акт творення нового життя. Немає страху перед пологами, немає пов'язаних з ними ризиків та ускладнень. Материнство з найпершого моменту стає чистою радістю, не затьмареною фізичними муками. Це ще один штрих до портрета світу, де гармонія і благодать пронизують абсолютно всі аспекти буття, навіть ті, що в нашій реальності пов'язані з болем.
Гаразд, ми змалювали картину ідеального життя для окремої людини. Але що стається, коли цих людей стає багато? І ось тут ми зіштовхуємося з першою серйозною логічною проблемою – перенаселенням. Якщо ніхто не помирає, а діти продовжують народжуватися, нехай і безболісно, Едемський сад рано чи пізно стане затісним. Як вирішується ця проблема? Можливо, народжуваність якось регулюється сама собою, або, можливо, сам Едемський сад чарівним чином розширюється, щоб вмістити всіх. Чи може людство у якийсь момент просто перестає розмножуватися, досягнувши якоїсь ідеальної кількості? Це питання залишається відкритим, але воно показує, що навіть у раю могли б виникнути свої абсолютно унікальні виклики, що вимагають нестандартних рішень. Можливо, це і стало би першим поштовхом до розвитку якоїсь подоби суспільства. А ось тут починається найцікавіше, що рухає прогресом у нашому світі. Найчастіше потреба й боротьба. Ми винайшли колесо, щоб легше перевозити вантажі. Ми навчилися добувати вогонь, щоб зігрітися і захиститися від хижаків. Ми створили зброю, щоб воювати. Але у світі, де немає потреби і боротьби, що стане стимулом для розвитку технологій? Швидше за все, технологія у нашому розумінні просто не з'явиться. Навіщо винаходити плуг, якщо їжа росте сама? Навіщо будувати кораблі, якщо не потрібно перетинати океани у пошуках кращого життя? Навіщо створювати складні механізми, якщо немає важкої роботи, яку потрібно полегшити? Людство застигає у стані технологічної простоти. Ми живемо у повній гармонії з природою, не намагаючись її переробити чи підкорити. Наш розум не зайнятий вирішенням інженерних завдань, і це кардинально змінює вектор нашого розвитку. Добре, якщо немає технологій, то, можливо, вся наша енергія спрямовується на творчість. А як щодо мистецтва? І тут ми стикаємося з іще одним парадоксом. Замисліться, що надихає найвидатніші твори мистецтва у нашому світі. Дуже часто це біль, страждання, трагічне кохання, боротьба зі злом, пошук сенсу в недосконалому світі. Трагедії Шекспіра сповнені зради та смерті, глибока пронизлива музика Баха, написана на релігійні тексти про гріх та спокуту, картини, що зображують битви та страждання. Чи знайдеться місце для такого мистецтва у вічному безтурботному раю? Найімовірніше, ні. Наше мистецтво було б світлим, радісним, гармонійним, але в ньому не було б глибини, народженої з подолання темряви. Воно було б гарним, але, можливо, трохи поверховим.
У нас не було б Достоєвського, адже не було б злочину і покарання. Е, поговоримо про працю. У нашому світі праця є основою економіки і нерідко засобом виживання. Ми працюємо, аби заробити гроші на їжу, житло, одяг. Біблійне прокляття промовляло: у поті чола свого будеш їсти хліб. Але у світі без гріхопадіння цього прокляття не існує. Поняття праця як важкий обов'язок, як вимушена необхідність повністю відсутнє. Це не означає, що ми проводимо вічність у цілковитій бездіяльності. Наша діяльність просто має принципово іншу природу. Це творчість заради творчості, пізнання світу з цікавості, спілкування заради радості спілкування. Ми можемо доглядати за садом не тому, що інакше помремо з голоду, а тому, що це приносить естетичну насолоду. Ми можемо вивчати повадки тварин не задля полювання, а просто з цікавості. Наше життя – це не виживання, а чисте, нетьмяне буття. Як би виглядала соціальна структура такого світу? Відповідь проста – ніяк. У нашому світі міста виникли як центри торгівлі та захисту. Держави та кордони з'явилися для управління ресурсами і захисту від ворогів. Закони створювали, щоб врегульовувати конфлікти, але в Едемі ніщо з цього не потрібне. Навіщо зводити міста з мурами, якщо немає ворогів, від яких треба захищатися? Навіщо потрібні кордони, якщо весь світ – спільний дім і нема суперечок за територію? Навіщо тоді королі, уряди та армії? Всі ці складні соціальні конструкції просто не виникають. Людство живе як єдина, величезна сім'я, де немає ані ієрархії, ані влади, ані підкорення. Ми – єдиний народ без націй, мовних бар'єрів і політичних розбіжностей. Це світ без складної цивілізації в тому розумінні, до якого ми звикли. Продовжуючи тему розвитку, звернімося до науки. У нашому світі фундаментальна наука виникла з прагнення зрозуміти, як влаштований світ, і використати ці знання. Фізика необхідна, щоб будувати мости й машини, хімія, щоб створювати нові матеріали та ліки, біологія, щоб розуміти хвороби та поліпшувати врожаї. У світі без практичних потреб наука в такому вигляді також не розвивається. Навіщо вивчати закони гравітації, якщо не потрібно запускати супутники? Навіщо розбиратися в хімії полімерів, якщо не потрібно виробляти пластик? Наше пізнання світу має радше споглядальний, а не аналітичний характер. Ми можемо захоплюватися красою зоряного неба, але астрофізика у нас не виникне.
Ми можемо спостерігати за життям рослин, але не створимо генетики. Науковий метод, що ґрунтується на експерименті та перевірці гіпотез задля розв'язання проблем, просто не буде затребуваним. Та що ж сталося зі змієм-спокусником, тим самим каталізатором усієї драми? У нашій історії його було проклято і вигнано. А що ж тоді відбувається у світі, де його спокуса провалилася? Він не зникає, він залишається в Едемському саду. Він стає таким собі живим пам'ятником, вічним нагадуванням про вибір, який колись зробили Адам та Єва. Можливо, він продовжує свої спроби, підходить до людей, пропонує свої спокуси, але його ніхто не слухає. Його слова про владу, знання та могутність звучать безглуздо у світі, де й так панує цілковита гармонія. Він перетворюється на місцевого дивака, на фоновий шум, на який ніхто не звертає уваги. Його існування – це постійне підтвердження правильності зробленого вибору, та він більше не становить реальної загрози, а лише тінню втраченої можливості зла. Шадо. А тепер погляньмо на глобальну картину. Цей сценарій докорінно змінює історію авраамічних релігій – юдаїзму, християнства та ісламу. Уся їхня теологія ґрунтується на концепції гріхопадіння та подальшого шляху до спасіння. Якщо немає первородного гріха, то вся ця складна конструкція руйнується. Немає потреби в заповітах і пророках, які мали б нагадувати людям про Бога. Не потрібні жертви для спокутування гріхів. І, що найголовніше, у християнській теології зникає потреба у Спасителі. Місія Ісуса Христа, Його жертва на хресті втрачає свій первісний сенс, адже людство просто не має від чого рятувати. Уся світова історія, усі релігії, що сформували нашу цивілізацію, йдуть абсолютно іншим, незбагненним для нас шляхом, або ж взагалі не виникають. Це змінює не просто якусь одну історію, а весь фундамент нашої культури. А тепер перейдемо до головного і, мабуть, найсуперечливішого питання. Ми описали світ без болю, страху і зла. Але якою ж буде людина в такому світі? Без боротьби, без долання труднощів, без пізнання темряви, аби по-справжньому цінувати світло. Чи залишимося ми людьми в тому розумінні, в якому ми себе знаємо сьогодні? Адже саме труднощі загартовують характер.
Саме втрати вчать нас цінувати те, що ми маємо. Саме знання про існування зла робить наш вибір на користь добра усвідомленим і цінним. Без усього цього, чи не перетворимося ми на вічних блаженних, але, по суті, свої інфантильних дітей і істот, які ніколи не розкриють свій потенціал повністю, бо в них просто не буде для цього жодного стимулу. Ми будемо щасливі, але чи буде це щастя глибоким і осмисленим? Ось це і є ключове питання, яке ставить під сумнів ідеальність цього раю. Є. І саме тут наш уявний експеримент підводить нас до приголомшливого висновку. Можливо, цей досконалий рай, ця утопія, про яку ми розмірковували, насправді міг би виявитись золотою кліткою. Так, у ній немає страждань, але немає її справжнього зростання, щирого розвитку, немає тієї драми життя, яка формує нас і робить тими, ким ми є. Людство, назавжди замкнене в Едемі, було б подібне до гарної, але так і не розквітаючої рослини в ідеальних тепличних умовах. Ми ніколи б не дізналися, на що справді здатні. Ми ніколи б не збудували великих цивілізацій, не написали б геніальних симфоній, народжених із душевних мук, не здійснили б наукових відкриттів, рушійною силою яких була б потреба вижити. Цей ідеальний світ був би статичним, незмінним і, зрештою, можливо, просто нудним. Це була би вічність без історії. А тепер давайте складемо всі ці шматочки пазла докупи. І ось тут на нас чекає найголовніший поворот. Ми уявляли собі рай, утопію. Але що ми отримали в підсумку? Людство, яке не знає страждань, але також не знає і справжньої радості від подолання. Людей, які не знають ненависті, але навряд чи здатні на глибоку жертовну любов, що народжується у випробуваннях. Світ без мистецтва, народженого з болю. Світ без науки, рушієм якої є потреба. Виходить, що з'їдений заборонений плід – це не просто помилка. Це був акт, що запустив усю історію людства, яку ми знаємо. Так, він приніс у світ смерть і страждання, але він же приніс і свободу вибору в повному розумінні цього слова. Він дав нам можливість бути не просто мешканцями раю, а творцями своєї долі. Він дав нам знання про темряву, щоб ми могли усвідомлено прагнути до світла. Саме вигнання з раю змусило нас винаходити, будувати, об'єднуватися, створювати великі цивілізації, писати геніальні книги та музику. Уся наша історія з усіма її жахами і тріумфами – це наслідок того самого вибору. Виходить, що прокляття стало водночас і найбільшим даром. Даром стати тими, ким ми є.
Тож, можливо, світ без з'їденого яблука був би ідеальним, але він був би порожнім, і в ньому точно не було б нас із вами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо цей уявний експеримент змусив вас замислитися, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові дивовижні гіпотези. А тепер питання до вас. Як ви гадаєте, який світ кращий? Наш, з усіма його недоліками та досягненнями, чи вічний, але незмінний рай? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати. М-м,